Малята, пропоную нам з вами згадати, який же український посуд має свою назву. Перед вами картинки. Давайте будемо разом визначати, як називається оцей посуд. Подивились уважно. Що це в нас, малята? На що воно схоже? На кухоль. Молодці. А це що, малята? Це глечик. Вірно. Це що, малята, таке? Це таріль. Або тарілка. Так, правильно. Це що таке? Це миска. Більш глибока вона, правильно. Це що таке? Це горщик. Вірно, малята, горщик, в якому вариться борщик. А це що, малята? Це макітра. Вона дуже великих розмірів. Так. А це хто згадає, коли в гості приходить кум, то завжди його пригощають. Дуже зручний такий прибор, який має назву куманець. Різні напої, які можна потім зручно одягати на руку і розливати. Це в нас що, малята? Це ложка. Чомусь у нас немає виделок, тому що раніше виделками ніхто не користувався. І з дерева робили саме ложки. Ось ми з вами згадали український посуд. Молодці!